Ось ця площа, ось Шевченко з простріляною головою, он, бач, там Горовий, а ось цей будинок. Люди робили графіті на різних будинках, але будинки русські роз'їбали, а наші взяли, повирізали ці графіті і принесли на площу, на головну площу, там, де Шевченко голову прострелили, бачите? Зараз покажу вам.
Якою буде Бородянка?
Я думаю, красивая, найкраще будет. <laughs> Я думаю, что будет все здорово.
Будет найкраще. На зло Раши будет еще найкраще.
А ось сюди русский мир в Бородянці. Слухайте, якщо чесно, ми тут не були якийсь час і насправді, маючи стільки часу і якісь гроші, які виділялись, то вже можна було б 300 разів знести і ще разочок построїти інший.
Це Бородянка на в'їзді. Такі будинки розбирають. Врятувати їх або неможливо, або вирішили, що неможливо. Маємо те, що маємо. На жаль, те, що не добила русня, це залишило. Наскільки змінюється у вас все тут?
Выстраивают, меняют.
От в центрі будинки, я просто пам'ятаю, які вони були, ви щойно розказували, що ви прямо тут десь живете. Ви можете розказати, як воно було і що воно зараз?
Ми жили в В девятиэтажке жили в первой, которая стояла, и авиаударом мы пережили це все авиаудары.
А ховались де?
И в налоговой прятались, и в частном секторе прятались.
Податкова це зараз оце куча сміття, яку знесли.
Да, це как раз свалили, да, как раз ее валят там налоговая. Ну, у нас там человек 15 сидело.
Здесь колонна шла.
И здесь колонна шла вот этих вот танков, Дима, отойди в машину. Колонна этих шла, как сказать, неадекватных, наверное. Да. А первый, как они зашли, они выстрелили в наш балкон, и у нас полетел полностью балкон, и снаряд, все было в балконе.
Тобто вашу оселю ви втратили?
Да.
Згоріла?
Да. Полностью от авиаудара.
А ви в той момент де були?
Дома. Да, мы как раз перед авиаударом выбежали. Выбежали, и он две бомбы полетело в этот дом, полетело в тот дом. И мы когда бежали уже полями, то мы видели, как он разворачивался и кидал.
А з вами були?
Да.
Да, это Ричард.
Да. Все животные у нас двое, все с нами были.
Сидеть. Сидеть.
Річард.
Сидеть. Смотри.
Ричард.
А, і як реагували тварини?
Сидеть.
Тяжело, маленькая так вообще побелела прям на глазах.
Маленькая, да, белая морда стала от стресса.
Тяжело. А здесь мы тоже, ну, к ветеринару ходим тоже, ну, стресс, и все пережили здесь стресс.
Ви виїжджали чи ні?
В Хмельницк выезжали.
Були там деякий час.
2 числа, да, мы почти, ну, наверное, месяц там здесь были, а потом вернулись назад.
Якою буде Бородянка?
Я думаю, красивая, найкраще будет. <laughs> Я думаю, что будет все здорово.
Будет найкраще. На зло Раши будет еще найкраще. <laughs> Так що все буде добре.